Доброго дня, шановні телеглядачі, вітаю вас. З вами магазин «Арсенал» та його новини. На сьогоднішній день хотів би вам представити один із видів зброї, так звані гвинтівки пневматичні P C P. Тобто, ну, це гвинтівки, які попереднього накачування. Ці гвинтівки, вони є фактично любого виробника, який на сьогоднішній день от зустрічається. Тобто, ну, як на мене, тільки лінивий вже не робить ці пі сі пі-шки. Вони поділяються на два види. Є прямоточні, є редукторні. Яка краща з них, дуже важко сказати. У нас, як завжди, в цій сфері є два табори. Так? Одні будуть <laughs> ділитися, будуть вам розказувати, що прямоток він кращий, другі будуть розповідати, що редуктор краще. Тобто тут вже треба буде вам саменькому сідати, вичисляти, читати, дізнаватися і вирішувати, яка вам більш до вподоби. Ці всі гвинтівочки, як правило, ті, які продаються у нас в магазинах, вони всі йдуть недозвільні, калібр у них чотири і п'ять, не дивлячись, що швидкість кулі у них дуже часто може дорівнювати чотирьохсот метрів на здульному срізі. Цікава вона тим, що ви можете використовувати тут фактично любу кулю, яку ви знайдете калібру чотири і п'ять. Чому? Тому що якщо в пружинно-поршневих ви маєте певне обмеження по вазі кулі, тому що занадто легенька не дуже добра буде для пружинно-поршневої гвинтівки, і так само, як заважка, також вона буде не дуже добренька. Для цієї ж гвинтівки абсолютно все рівно, що вона буде виштовхувати. Хоч легенька, хоч слабенька. Вона віддала вам порцію газу, і він її розігнав ту кульку. Дуже цікава ця гвинтівка ще тим, хто хоче поправлятися в влучній стрільбі і мати доволі максимально дешевий постріл. Це саме буде ваш результат. Так само ці гвинтівки чудово можуть підтримувати вашу фізичну форму. Хто знає, користується ними, знають, що це таке і наскільки цікаво саме цим редукторним насосом високого тиску накачувати оці от резервуарчики, які йдуть до цих гвинтівочок. Для більш лінивих можна запропонувати заправні станції. Правда, питання в тому, що ці станції вони потребують постійного контролю, і вам треба також знати місця, хто вам зможе накачати саме ці балони. Ці гвинтівочки, вони, як правило, розміри бувають різні. Від отаких от класа Bullpup до класичних стандартних довгих гвинтівочок. Не дивлячись на те, що це, скажімо так, пневматична зброя, все одно Звук пострілу тут доволі такий голосний. Багато гвинтівок комплектуються відразу інтегрованими засобами зниження шуму, на деяких треба це саменькому все докуплювати. Яку саме гвинтівку обрати, тут будете ви вже дивитися індивідуально. На мою думку, ви можете придбати фактично любу гвинтівку, яка вам впаде в око. Можете спробувати себе в цій справі. Коли почнете стріляти, зрозумієте, що вам треба поміняти, що ви б хотіли покращити. Так само є у нас в Україні хлопці, які можуть вам зробити кастомну версію цієї ж самої гвинтівки. Так само вони вам можуть відтюнінгувати те, що ви вже придбали. Вони там, хлопці дійсно з рівними руками, знають, що вони роблять і знають, що вони отримують. Єдине, що б я хотів застерегти, це треба пам'ятати, що гвинтівки, які будуть змінювати калібр, тобто там, де у вас буде кулька вже не чотири з половиною міліметра, а більше, там, як правило, йдуть п'ять і п'ять, шість тридцять п'ять і пішло далі. Пам'ятайте про те, що ця вже гвинтівка потребує реєстрації, тобто це вона вже буде йти як метальна зброя, і її треба реєструвати відповідно в органах. До цього маєте відійти, підійти доволі дуже відповідально, тому що, здається, така дрібничка, як там змінили калібр, взяли чуть-чуть більшеньке, чуть-чуть, це може призвести просто до кримінальної відповідальності, тому що така гвинтівка вже буде прирівнюватися до вогнепальної зброї, яка, якою ви будете володіти незаконно. Тобто майте на увазі це. Що стосується самих гвинтівок, їхніх ресурсів і всього остального. Зачасту ці гвинтівки ведуть себе дуже надійно і прогнозовано. Тобто ви можете підібрати кульку, добитися від неї певної кількості, ой, певної групи, яку ви зможете вибивати. І найбільший плюс у цих гвинтівок, який вони можна прогнозовано стріляти на доволі, скажімо так, великій відстані, як для таких гвинтівочок. Ці гвинтівки абсолютно лояльні до оптичних прицілів. Якщо на пружинно-поршньову гвинтівку поставити оптичний приціл, то це, я вам скажу, цілий квест, тому що підібрати це дійсно дуже часто люди не розуміють, коли вони купують гвинтівку за десять тисяч, чому на ту гвинтівку приціл вартує десь близько двадцяти тисяч, тому що насправді пружинно-поршньові гвинтівки, вони доволі, скажімо так, не дарма їх називають вбивцями прицілів. На пі сі пі-шки тут же ж, звичайно, ви можете встановити самий простий приціл, тобто і не переж-, і не перейматися тим, що він вам довго не проживе. Тут віддачі абсолютно немає ніякої. Ну, тобто невеличкий зроз-, невелика віддача буде, тому що, як не крутіть, але кулька, коли виходить, вона відштовхується. Тобто, а критичної нагрузки приціл на собі не буде відчуватись.
За рахунок цього, скажімо так, це доволі економний, доволі цікавий вид зброї, який допоможе вам відкрити в собі дуже багато таких сторін, які, скажімо так, вогнепально повноцінні карабіни, вони вам будуть вас стримувати в ціновому діапазоні, тому що на сьогоднішній день відносно плюс-мінус нормальний патрон, який ви будете прогнозовано стріляти на великій відстані, ну, в середньому вісімдесят-сто гривень. То в P C P варіанті ви за шістсот гривень купите п'ятсот кульок і ви будете стріляти дуже довго. Це короткий такий екскурс, який я вам хотів зробити по P C P гвинтівочкам. Якщо є бажання, приходите, дивитесь, ми покажемо. У нас є спеціаліст, який вам це все діло роз'яснить, допоможе підібрати і скаже, що вам ще можна до цього докупити. На все добре.